Отже, все, що я сказала, це моє розуміння, але в Діяннях десятий розділ, тридцять восьмий вірш, я прочитала ось що. Що, Іс, що помазав Бог Ісуса із Назарета Духом Святим і силою, який ходив, роблячи добро та зцілюючи всіх гноблених дияволом, тому що Бог був з ним. Тобто він зцілював гноблених дияволом. Диявол гнобить хворобами, чи то нежить, чи то ще щось страшне. Це диявол гнобить будь-якою хворобою. Ми не можемо сказати, та це не диявол, це я ось так е, напився холодної води і горло моє болить. Ні, це диявол. Бо мудрість у вас е, не було, коли ви пили, її забрав диявол на той момент. Це моя думка, якщо ви думаєте по-іншому, це ваше право, але я побачила, що зцілював всіх гноблених дияволом. Ніде не написано, що він, Ісус, зцілював тих, хто по своїй глупості захворів. Ну, тобто, диявол гнобить хворобами. Він знає, що ми викуплені Ісусом Христом. Але тільки коли Він побачить, що це нам стало відомо, що ми викуплені Ісусом Христом і впевнені в тому, що ми викуплені, він тоді починає слухатись наших слів. І ми можемо йому говорити: іди геть. Поки ми не дізнаємося про те, що ми вільні від влади диявола, він буде продовжувати атакувати нас. Ви можете сказати, ти не знаєш, яка в мене хвороба, ти не знаєш, скільки я молюся, ти не знаєш, все все не працює. Це мені говорить про те, що це не віра. Віра, вона ніколи не вмирає. Тому якщо ми ще не почали вірити в своє зцілення, починаємо вірити, що Бог, Він до кінця за нас сражається. Я говорю сьогодні про довіру в Богу. До речі, моя проповідь називається «Довіра Богу». Отже, і коли я звернулася до штучного інтелекту, щоб він мені підказав, що таке довіра. От, і я хочу провести паралель довіра між людьми, для того, щоб нам було зрозуміло, і довіра до Бога. Отже, довіра – це впевненість у порядності та доброзичливості іншої людини, що базується на досвіді, чесності, відповідності слів та дій. Це відкриті позитивні взаємини, що створюють відчуття безпеки та основою для міцних соціальних зв'язків.
Отже, коли ми читаємо, ми розуміємо, так, це до Бога також відноситься. Довіра – це впевненість, що Бог добрий. Наскільки ми впевнені, що Бог добрий, і Він не бажає нам ем, якихось випробувань, зла. Далі довіра базується на досвіді. Ми не можемо довіряти людині, якщо ми не спілкуємося з нею, якщо в нас немає досвіду спілкування з нею. Отже, ми не можемо довіряти Богові, якщо в нас немає досвіду спілкування з ним. Базується на чесності. Бог чесний Бог, Він від нас нічого не скриває. Відповідності слів та дій. Богу легко діяти в нашому житті, коли ми довіряємо Йому. Якщо ще Бог не почав діяти в нашому житті, починаємо Йому довіряти. І перше можна сказати: Господь, я довіряю Тобі. Починай діяти в моєму житті. І коли в нас є взаємини, тоді ми будемо відчувати безпеку. Якщо ми відчуваємо безпеку, то це дійсно ми довіряємо Богу. Бог дає цей мир і цю безпеку. Ключові аспекти довіри – це впевненість, це віра в те, що людина має добрі наміри щодо вас і не завдасть шкоди. Є такі люди, яким ми довіряємо, і ми знаємо, що ця людина ніколи не завдасть шкоди. Те ж саме і з Богом. Якщо ми впевнені, що Бог не приносить хвороби, якщо ми знаємо, що Бог добрий Бог, тоді з'являється впевненість в тому, що Бог має добрі наміри щодо нас. І що б не відбувалося, я завжди говорю: добре, Господь, я приймаю це, я знаю, що тобі краще видно, що для мене зараз краще. Тобто Богові там на горі краще видно, що краще в моєму житті. Можливо, якась, якісь моменти приходять в життя, і вони мені, ну так, краще б їх не було. Але якщо я довіряю Богу, я говорю: Господь, ем, тобі видніше, ти краще знаєш мене і що мені краще для моєї життя. Ключові аспекти довіри, основа стосунків. Довіра є фундаментальною для будь-яких взаємин. Якщо ми плануємо з людиною. Так, довіряти, спілкуватися, це повинні бути стосунки. Це не повинно бути просто по неділям ми зустрічаємося. Це повинні бути зустрічі серед тижня, це повинні бути телефонні дзвінки. Тобто, ви знаєте, коли ми спілкуємося з людьми і починаємо довіряти, в нас більше стосунків. Те саме з Богом, що основа стосунків – це довіра. Ми не тільки в неділю очікуємо від Бога, а протягом тижня, і вдень, і вночі. Я навіть лягаю спати і кажу: Господь, я хочу бачити сни від Тебе. І інколи я прокидаюся з псалмом, тобто я відкриваю очі, в моїй голові е, пісня, і я розумію, Бог зі мною був вночі. Тобто не можу я сама придумати пісню і співати її зранку. Дух мій співає. Аспект віри – відкритість і чесність. Довіра росте, коли люди чесні, відкриті та діляться інформацією. Інколи мені говорять, що ми дуже відкриті, пастор дуже відкритий, він говорить якісь особисті речі зі сцени, в проповіді, такі особисті моменти з сім'ї вашої. Можливо, не треба цього робити, тому що люди можуть використати це проти вас. Я кажу, вони це і роблять, використовують постійно, ну не постійно і не всі, але ж тут на сцені і пастор, і я, ми відкриті, тому що ми знаємо, що ми будуємо зв'язки, ми будуємо відносини, і ми хочемо, щоб церква довіряла тому, хто веде цю церкву. Тому ділимося якимись особистими речами. Ну, а є люди, які використовують це, і це дуже боляче. Але ж ми продовжуємо це робити, тому що ми знаємо, що ми довіряємо Богу. І Бог, Він захищає нас. Це проходить, ми, ми все рівно продовжуємо це робити. Отже, відкритість і чесність. Довіра росте, коли люди чесні, відкриті та діляться інформацією. Бог відкритий, як пастор говорить, Бог не жадіна. Він хоче дати нам всього багато, не тільки фізичні, фінансові якісь речі. Він хоче дати нам і духовні речі. Він хоче відкрити нас, нам з самого себе, але чи довіряє Він нам? Ми довіряємо Богу, і Бог повинен довіряти нам, і це через наші стосунки з Ним, чесні і відкриті.
Відповідність слів і дій. Людина, яка виконує обіцянки, викликає більше довіри. І Бог виконує свої обіцянки. Якщо ми читаємо Біблію сьогодні, навіть пастор говорив, що якщо він щось говорить, то він говорить, а я обіцяю, що буде отак. Якщо ви зробите отак, а я обіцяю, що буде отак. І навіть е, є в місці письма Луки один тридцять сім, там написано, що у Бога не залишиться безсилим ніяке слово. Якщо Бог говорить щось в Біблії, Він це виконає. І якщо Бог говорить особисто, і ви знаєте, що це Бог в наше життя, то Він обов'язково виконає його. У мене було, ну, багато разів, коли Бог щось говорив, і я розуміла, це неможливо. Але коли я казала, Господь, я довіряю тобі. Я знала, що це все рівно здійсниться. Я не знала коли, але я готова була чекати довго, тому що я знала, що Бог все рівно це зробить. Але відповіді приходили набагато раніше, ніж я очікувала. Отже, відповідність слів і дій. Якщо Бог сказав, Він це зробить. Почуття безпеки. Довіра дозволяє відчувати себе в безпеці поряд з іншими. Ну, повинно ж буде красиво бути, я ж жіночка. Це, вибачте, це так, пауза. Отже, без... довіра дозволяє відчувати себе в безпеці поряд з іншими людьми, не потребуючи постійного контролю. Чи є у вас люди, з якими ви просто розслабляєтеся? Ви такі, як ви є, вам не треба нічого придумувати або тримати під контролем свої емоції. Ви відчуваєте себе в безпеці. Така може бути безпека і з Богом. Коли ти з Богом і ти знаєш, що Бог, Бог контролює твоє життя, тоді ти просто розслабляєшся, і тобі тоді ти така, як є, яка є, і тобі все рівно, що подумають про тебе. Але це тоді, коли ти з Богом. Угу. Ти просто розслабля... розслабляєшся. І ще один аспект – це крихкість. Довіру легко зруйнувати одним вчинком, але важко відновити.
І ну, іноді в моїх молитвах буває таке: Господь, я тобі так вдячна за те, що іноді, коли я буваю невірною, ти залишаєшся вірним. У мене завжди така картинка, що це ніби є така межа, де Бог завжди чекає. А я то уходжу, то приходжу до цієї межі. Коли я уходжу, це я роблю якісь свої справи, так? І коли я приближаюся, я знаю, Бог мене чекає. Бог завжди вірний. Але ці стосунки можна легко розбити, тому що коли ти уходиш від стосунків з Богом, і на довгий час дуже важко повертатися. Тобі треба зусилля, тобі треба молитви. Ти думаєш, ну от я зараз помолюсь. Ні, нічого не відбувається. А ти не відчуваєш Бога, тому що десь зруйнували стосунки, вони крихкі. І для того, щоб їх налагодити, це треба час і наше, наше бажання. Добре. І е, хочу затронути такий аспект, як зцілення. Наскільки ми довіряємо Богу в зціленні? Коли ми зараз протестуємо себе, коли ми захворіли, що ми перше починаємо робити? Перше – це молитися. Друге – шукати ліки. Третє – звертатися до лікаря. Якщо перше, що ми робимо, це не молимося, а шукаємо ліки або звертаємося до лікаря, це не є довірою до Бога. Довіра до Бога – це коли перше, що ми робимо, ми починаємо молитися. Господь, я викуплена Ісусом Христом, і мені не належить ця хвороба. Потім ми, я довіряю тобі, а потім Бог дає розуміння. Ось ці ліки, або звернись до лікаря, і тоді ми починаємо діяти. Якщо захворіли діти, це взагалі такий цікавий досвід в нашій сім'ї, тому що лікарі і ліки – це було останнє, до кого, до чого ми зверталися, коли в нас хворіли діти. У нас взагалі діти одужували через молитву. Інколи ображалися на нас, що вони так швидко одужали і їм треба в школу йти. Тільки ввечері захворіли, всі діти лежать, там хворіють. А ми одягнулися і пішли в школу. Ну, вони дійсно були здорові. Одного разу донька жила в наших родичів і говорить: мам, от коли там у них захворів син, вони так біля нього бігали, і пюрешечко, і ті ліки, і міряли температуру через кожне. Ми ніколи так не хворіли. Каже, там прям всі бігали, бігали вокруг них. Я кажу, і що? Та ні, нічого. Просто, ну, так іноді хочеться, щоб так побігали біля нас. Але е, лікарі і ліки – це було останнє, до чого, до кого ми зверталися. Якщо хтось захворів із церкви, які наші дії? Якщо ми зразу, або ми зразу молимось без вагань, або проходимо із впевненістю, що пастор, лідери або Аліна такі сильні, вони самі впораються зі своєю хворобою, і йдемо далі, або е, даємо поради, рецепти. Отже, якщо у нас все, крім молитви, це не є довіра Богу. Бачимо хвору людину, хвору Аліну, хвору, хворого пастора, зразу починаємо молитися. Якщо ми не молимось, ми не довіряємо Богу, що Бог може зцілити. Кого таке було, що ви бачите хвору людину десь там на роботі, на вулиці, да? Ви не молитесь. А як це подумають? А що? А як я зараз? Це не є довіра Бога, до Бога. Довіра – це коли ми приходимо, ти хворий, давай я помолюсь за тебе. Нам не, нас не повинно е, реагувати, які будуть наслідки. Я скажу, наслідки будуть класні, тому що всі, за кого я молилася, вони зцілилися. А хто не зцілився, вони ще досі згадують мені, яка я уважна була тоді, коли вони хворіли. Це все рівно добро. Отже, коли ми хворіємо, що перше в нас в думках? Ліки, лікарі або молитва. Ми можемо все це приймати, але перше це повинна бути молитва і слова «Я довіряю тобі, Господь». Тому що в цей час Бог дасть мудрість, як поступити, і відкриє нам, як поступити далі. Я тренувалася довіряти Богу в зціленні на своїх дітях. О, як ти можеш? Це ж діти, це ж вони такі маленькі, скільки я разів чую. Ні, діти – це все. Але в мене діти, коли нашій доньці було десь два місяці, і вона була просто червона. А в нас ні термометра нема, нічого. І тут чоловік приходить, мабуть, зі служіння поздно ввечері. Я кажу, мабуть, температура. От.
Як взнати температура два місяці дитині? Ми починаємо молитися, і потім приходить така думка, та, мабуть, у нас в будинку дуже жарко. І ми виключили опалення, і температура <laughs> спала. Ну, ви розумієте, да? Тобто приходить мудрість, коли ми довіряємо Богу, коли ми починаємо молитися. І ну, люди говорять, ні, я за себе, за себе я впевнена, там, я помолюся. Ну, діти, діти, ні, це ж може, це ж діти. Але ж Бог теж знає, що це діти. І наскільки ми довіряємо Богу своїх дітей, щоб Він потурбувався про них. І для таких віруючих, які ем, за себе готові молитися, а от за дітей ми помолимося, але ж лікарі, ліки, все треба зробити. Бог дав таке місце письма. Це Іакова один, розділ перший, шість вісім. Але нехай просить із вірою, нітрохи не вагаючись. Бо хто вагається, той подібний до морської хвилі, що вітром здіймається і розвівається. Нехай же не думає така людина отримати щонебудь від Господа. Двоєдушна, це та, яка хитається і сумнівається, людина непостійна на всіх шляхах своїх. Отже, якщо ми хвилюємось за якісь моменти, то Бог говорить, не отримаєте нічого. Тому що у вас повинен бути мир, який написаний Филип'янам, четвертий розділ, шостий, сьомий вірш. Бог говорить, не турбуйтесь ні про що, але в усьому молитвою і проханням, з подякою відкривайте ваші бажання перед Богом. І мир Божий, який перевищує всякий розум, збереже серця ваші й думки ваші у Христі Ісусі. Результатом нашої довіри Богу повинен бути мир. Звичайно, наша реакція на якісь такі хвилюючі моменти – це хвилювання. Це нормально, коли ми почули, серце так тудум-тудум вискочило трошки, і потім ми починаємо говорити: Господь, я довіряю Тобі. І тоді приходить мир. І якщо цей мир не приходить, ми ще не довіряємо. Тобто ми говоримо Богу і молимося до тих пір, поки мир не приходить, коли навколо нічого не змінилося, а в серці нашому мир, це говорить про те, що ми довірили Богу ту ситуацію.
Я говорю сьогодні про довіру до Бога. І я хочу закінчити е, свої слова заповітом Матері Терези про те, що в нас повинні бути відносини з Богом. Люди бувають нерозумні, нелогічні, егоїстичні. Все одно прощайте їх. Якщо ви проявляли доброту, а люди звинуватили вас у таємних, корисних мотивах, все одно проявляйте доброту. Якщо ви досягли успіху, то у вас може з'явитися велика кількість удаваних друзів і справжніх ворогів. Все одно досягайте успіху. Якщо ви будете чесними і відвертими, то люди будуть обманювати вас. Все одно будьте чесними і відвертими. Те, що будували руками, може бути зруйновано одномоментно. Все одно будуйте. Якщо ви здобули безтурботне щастя, вам будуть заздрити. Все одно будьте щасливі. Добро, зроблено вами сьогодні, люди забудуть завтра. Все одно творіть добро. Врешті-решт, ви самі переконаєтесь, що все це між вами і Богом, що все це ніколи не було між ними і вами. Все, що ми робимо, ми робимо для Нього і тому, що ми довіряємо Йому. Угу. Помолимось. Господь, навчи нас довіряти Тобі. Якщо ми десь ще слабкі в тому, щоб довіряти, Господь, говори нам, говори нам тихо. Якщо ми не чуємо, говори голосно. Говори так, щоб ми почули, Господь, тому що Ти хочеш спілкування зі своїми дітьми. І Ти хочеш, щоб діти довіряли Тобі. Господь, ми довіряємо Тобі. Ми довіряємо Тобі наше життя, наші сім'ї, наші будинки, нашу церкву, наше місто, нашу Україну. Господь, ми довіряємо Тобі. І нехай Твій мир, Боже, він наповнить наші серця, який перевищує розум, той мир, який, Господь, даєш тільки Ти. Тому нехай прийде мир в наші серця через довіру до Тебе. Ми дякуємо Тобі, Господь. Амінь.